Вітаю вас, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, і сьогодні поговоримо про таке кипіння. По-перше, вітаю всіх з Днем Незалежності. По-друге, з тим, що відбувся черговий обмін полоненими. І тут ви далі зрозумієте, у чому ми будемо кипіти. Тож, хочу нагадати, що вчора відбулося дуже, мені здається, важлива така подія, тому що обміняли 146 на 146, і серед них були цивільні. Нагадаю, цивільних осіб дуже важко обмінює Росія, просто не хоче цього робити. Також повернулися воїни Збройних сил, Нацгвардії, прикордонники. Більшість з них були в полоні з 22-го року. 3,5 роки. Принаймні, зокрема, був у полоні мій колега-журналіст Дмитро Хилюк, якого викрали на Київщині в березні 22-го року. А також ще один журналіст, що повернувся, це Марк Каліуш. Загалом повернулося 8 цивільних, і один з них – мій земляк, колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко. Одразу хочу сказати, що вчора херсонська спільнота просто відчувала додаткову радість і святковість, урочистість вчорашнього дня. Я це бачила по соцмережах. Для мене це було також важливо. Ми це і обговорювали в моїй родині, бо в мене всі херсонці. Це дійсно дуже довго очікуваний обмін, і нарешті це відбулося. Тож давайте я вам зараз нагадаю про Володимира Миколаєнка. По-перше, всі в Херсоні його пам'ятають, тому що він прийшов після Революції Гідності з тим, як пішли регіонали. Можна б там багато дискутувати, згадувати, що йому там вдалося, не вдалося на посаді. Це взагалі-то, можна сказати, там якась там попередня історія. Новітня історія почалася в квітні 22-го року, коли він, уже знаючи, що Херсон в оточенні, він все одно пішов і вступив в ТРО. Історія Херсонського ТРО – це взагалі окрема, трагічніша історія нашої країни. Тим не менше, він очевидно розумів, що він іде на ризиковий такий крок. Тим не менше, він його зробив.
Звісно, коли зайшли росіяни, а вони, нагадаю, зробили це буквально через 3 дні від початку повномасштабного вторгнення, його одразу вирахували, знайшли, затримали і віддали спочатку на обробку до так званого Кирила Стремоусова. Нагадаю, був такий персонаж, який був поборником руського міра. Він відмовився від співпраці, і тоді його затримали і віддали спочатку російським пропагандистам. Давайте просто подивимось те, чим він просто запам'ятався з квітня 22-го року.
Шухевич для вас действительно герой?
Если это звание ему дала страна, значит, для этой страны он герой.
А для вас? Для вас, для человека, который сейчас смотрит, как развивается знамя тех победителей, кто уничтожал, в том числе Шухевич.
Это знамя, которое было поднято над Рейхстагом всем Советским Союзом.
Его это символ победы.
Это символ победы, да,
Шухевич на чьей стороне воевал?
на стороне Украины.
Он воевал на стороне нацистской Германии.
За Украину. Он не воевал на стороне нацистской Германии, он воевал за Украину.
Он был пособником нацистской Германии.
Ну, это в вашем понимании. У меня нет фактов, что Шухевич вырезал мирное население.
Но эти факты есть в учебнике истории за 8-9 класс.
В наших учебниках таких фактов нет.
Тож, учора вся країна побачила і зраділа, що Володимир Миколаєнко нарешті повернувся з полону. Я хочу також зазначити, можливо, не всі про це читали, бачили, бо не всі занурені в херсонський контекст, тим не менше, Володимир Миколаєнко попередні рази, торік, здається, відмовився від обміну. Я підозрюю, що такі прецеденти бувають, дуже рідко, тому що він хотів пропустити вперед свого співкамерника, який був у дуже важкому фізичному стані. Тобто він пропустив вперед і сам залишився в полоні. Я думаю, що це взагалі якийсь окремий орден, орден за стійкість, за витримку. І просто дякую за те, що такі люди у нас є.
Тим не менше, учора, звісно, заполонив просто весь інформаційний простір фото до і після Володимира Миколаєнка. Хочу нагадати, що в цьому є певна маніпуляція. Звісно, я, чесно кажучи, сама, коли побачила фото з обміну, перші фото, коли вийшли наші з автобуса, я приглядалася, вглядалася, і ну, це шокує, тому що люди настільки виснажені, вони настільки змарнілі, вони настільки схудлі. Ми всі бачимо, якими наші повертаються з полону, це боляче. Тим не менше, дуже багато ЗМІ моїх колег взяли фото до, де Володимир Миколаєнко не в квітні 22-го, як тільки що ви бачили на відео російських пропагандистів, а де він ще навіть без сивини стоїть там на трибуні, десь виступає ще часів мерства, а можливо навіть і раніше. І це трохи некоректно. Скажіть, людина 10 років тому і 3,5 роки тому – це досить різні речі. Я по собі це знаю і бачу. Тим не менше, що я хочу сказати, і дуже хочу, щоб ви також подивилися на цю людину, подивилися в очі цієї людини. Я думаю, що дуже багато чого переосмислив пан Володимир в полоні. Він, як мені здалося, він зміг бути і стати над битвою. Він сказав учора, що хоче подякувати всім, хто сприяв звільненню, і сказав також, що окрім град, бетонного покриття за останні роки не бачив нічого, тому дякував за цей подарунок. Завжди думав, якою буде дата мого другого народження. Утім, давайте зараз просто подивимося і послухаємо.
Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там 3,5 майже роки, 3,5 роки, до речі, сьогодні війні потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оці цвітучі наші дерева. От, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме 24 серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у матусі день народження, мамочка, я тебе дуже люблю, 91 рік. Я переживав за свою, та всі ми переживали свою родину, але коли мати узнала, що мене затримали в полон, мені відмовили ножки і Я не знав, чи взагалі я застану її живі, здорові. Тому всі наші думки були про родину, про батьківщину, і всі думки наші були саме про наших рідних. Тому дуже приємно ще раз повертаюся до цього, щоб появитися саме в цей день в Україні і сказати, що ми пишаємось тим, ми пишаємось Україною. Я пишаюсь своєю родиною. У мене донька військова, я пишаюсь тим, що вона сьогодні допомагає виборювати повертати нашу незалежність. Я пишаюсь тим, хто сьогодні, от цим навіть дівчатам і хлопцям, волонтерам, які сьогодні присутні, які нас зустрічали, які переймались тим, щоб нас витягнути з цього полону. То так співпало, що ми повернулися сьогодні вдвох з кореспондентом, шановний майданчику інформаційного УНІАН, і ми обов'язково будемо долучатись до вашої праці, щоб допомагати витягувати хлопців, ну і допомагати відновлювати Україну. Я вас всіх люблю. Ще раз зі святом. Слава Україні! Все буде Україна! Героям слава!
Тож це відео показує і те, якими повертаються наші не лише у фізичному стані, а й, можна сказати, в духовному стані свого розвитку. Але хочу нагадати, що їхній фізичний стан, він свідчить насамперед про те, наскільки нелюдсько поводиться ворог. Також хочу зазначити, що я вже згадувала, що повернувся мій колега Дмитро Хилюк, це кореспондент УНІАН. Він дав інтерв'ю одразу після повернення з полону. Одразу сказав, що хоче і планує насамперед обійняти своїх батьків. І також сказав, що тепер головне завдання – звільнити решту українців, особливо тих, хто перебуває в полоні з 22-го року. Емоції переповнюють, це цитата, я дуже щасливий, що повернувся. Тепер для мене цей день не тільки День Незалежності, а другий день народження, так само, як і Володимир Миколаєнко. Вони на фото, до речі, можете зараз подивитися, стоять поруч. Хилюк поділився, що натяки на обмін з'явилися кілька днів тому, проте він сумнівався, оскільки людей іноді забирали, а потім повертали. Були сумніви до останнього моменту, коли російський літак приземлився в Білорусі, коли нам сказали зняти з очей пов'язки, розмотати руки від скотча, тоді зрозумів, пекло закінчилося. Давайте також послухаємо його емоції, відчуємо після обміну, коли люди повертаються на свою землю, та ще й у День Незалежності.
Насамперед з Днем Незалежності, слава Україні! Україні! По-друге, дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний. Слава Україні!
Героям
Ну, на цьому такі приємні відчуття кипіння, думаю, закінчилися, тому що після цього хочу поговорити з вами ось про що. Обмін пройшов за посередництва ОАЕ, це вже не вперше Емірати допомагають. 146, сказали, військовослужбовців, це за даними російської сторони. Тим не менше, ми вже знаємо, що були і цивільні. Взамін Москві передано 146 військовополонених. В доповненні вказано, що до списку зараховано 8 мешканців Курської області. От про це хотіла вам також зачитати, що там розказують про це на болотах. Володимир Мединський каже, що Київ обмінює з Курської області людей на потрібних людей. Під час нападу на Курщину в 24-го року окупанти затримали мирних, ага, вони називають ВСУшники, тобто, ну, для них окупанти, звісно, затримали мирних жителів і після цього допомагали нібито їм евакуюватися з зони бойових дій, а при цьому назад не повертали. І таким чином, насправді, я так думаю, що тут була така задумка, бо з'явилося 8 цивільних, але по різним даним, каже цей пан Мединський, осталося ще близько 20 людей, тобто мирних мешканців. І це дає підставу, як я розумію, обмінювати наших цивільних. Уповноважена з прав людини в Російській Федерації Тетяна Москалькова заявила, що звернулася до української сторони для звільнення цивільних осіб, насамперед поранених російських осіб. І каже, що таких у нас є. Дуже цікаво, вона каже, я поговорила з курянами, які були звільнені з числа затриманих, і вони сказали, що продовжують утримуватися українською стороною важко хворі люди з пораненнями. Хочу нагадати, що коли наші люди важко хворі з пораненнями потрапляють до цієї російської сторони, вони не отримують ні їжі, вони не отримують медичної допомоги, в них гниють рани. Нагадаю, скільки повертається наших полонених з Наслідками поранень, невиліковних уже, через те, що були дуже запущені випадки ці. Я вже про голод, тортури і все інше не згадую, але постійно про це ми не можемо не говорити, тому що ну, це просто не люди, які постійно це продовжують робити. До речі, пан Володимир Миколаєнко, мій земляк, також говорив, що дуже багато бачив болі, тортур і суїцидів, на жаль, серед наших молодих хлопців. Він чомусь так і підкреслює, що молодим важче, каже. Я це бачила також в його інтерв'ю вчора. Думаю, що це от якраз про той духовний рівень витримки. Тож, про те, в якому ж стані тримають та українська сторона у цих важкохворих людей з пораненнями з російської сторони, неодноразово вже показували, знімали мої колеги. То я просто хочу нагадати, що ми чинимо інакше і не тому, що ми такі добрі, а тому, що є якийсь правопорядок, є просто якась людськість і є щось за межею. Тож давайте подивимося зараз матеріал моїх колег.
Ми знаходимося в таборі для військовополонених, називається «Захід». Ось ззаду нас це ворота, через які військовополонені країни окупантів, терористів потрапляють на територію табора.
Це перший табір військовополонених в Україні, створений від початку повномасштабної війни. Тут нині перебувають сотні росіян. Переступаючи поріг цього закладу, окупанти бачать картину, яка скоріше нагадує санаторій, якщо, звісно, прибрати колючі дроти та охорону.
Після того, як вони проходять процедуру прийомки, здають свої речі, яких приїхали сюди, також вони проходять процедуру миття і процедуру стрижки, і потім їм видається цей комплект.
Три пари взуття, зимові та літні речі, засоби гігієни – усе необхідне для повноцінного існування. Тим часом наші військовополонені у Росії вже на цьому етапі отримують кардинально інший прийом. Перебування у російському полоні нічим не відрізняється від гітлерівського концтабору часів Другої світової. Приниження, катування, цькування – ось як ставиться до українських бранців путінський режим.
Там вже почали собак натравлювати на нас, тому що коли ти вибігав на прогулку, це треба бігти на четвертий етаж, там треба бігти, дуже швидко марширували, потім шокери були, там вже почали шокером. Так же саме, допустим, коли ти пішов в душ, купаєшся, дають там всього одну минуту купатись.
Михайло – захисник острова Зміїний, пробув у російському полоні понад 2 роки, повернувся до України під час передостаннього обміну і тепер допоможе нам порівняти, як себе відчувають українські та російські полонені.
А ось так виглядають кімнати, де живуть полонені. У кожного своє ліжко, своя тумбочка. І тут, до речі, можна побачити, які книжки читають окупанти. Ось цей, наприклад, вирішив ознайомитися з географією та історією України. Натомість наші воїни часто живуть у бараках по 100-120 осіб. Туди ж, розповідає Михайло, їм закидували їжу або щось схоже на неї.
Була картошка гнила, навіть зі шкурками отак нам давали їсти. Навіть бувало, що і приносили просто вода. Пару картошки і вода, все. Плювали в тарілки, там давали зеки російські, роздавали їжу там і прямо в тарілку плювали і давали нашим хлопцям.
А ось так виглядає обід у російських полонених. Сьогодні це борщ, каша з м'ясом та салат. Усе це окупанти готують самі, навіть випікають свіжий хліб.
Що стосується самого меню, то воно відповідає нормам харчування для військового Збройних сил України. Тобто вони не голодають. Так, як має бути, так вони і годуються. Ба більше, вони тут ще й набирають вагу.
Суттєво відрізняється і медична допомога. Ось, наприклад, медпункт нашого табору. Важко відрізнити від приватної амбулаторії. Тут якраз поставили крапельницю Кірілу з Владивостока. У полоні окупант опинився після невдалого штурму біля Мар'їнки.
Не было никакой идеи, просто желание было повоевать.
А пострелять?
Да.
Желание утолилось пострелять?
Можно я не буду отвечать на этот вопрос?
А от наш Михайло у російському полоні навіть на елементарні ліки мусив тяжко працювати.
Люди потім почали чесоткою боліти. Я вообще там болів 4 місяці чесоткою, я не мог даже залікуватися. А потім вже кажуть, якщо хочеш вилікуватися, треба йти заробити. Це ми працювали там за цю мазь, щоб заробити, щоб хоча б помазати.
Російські полонені теж працюють, але за гроші. На базі табору вони лагодять піддони, збирають штучні ялинки та меблі. За восьмигодинний робочий день отримують 10 гривень, які можуть витратити в спеціальному магазині на солодощі, цигарки або засоби гігієни. Крім цього, щодня загарбники мають і час на хобі.
Згідно розкладу їхнього, десь до 2 годин у них от вільний час і фізичні вправи. Це якраз і дозвілля, де вони можуть пограти в футбол. Все як має бути згідно норм Женевських конвенцій.
Дотримання норм Женевської конвенції мають перевіряти представники Червоного Хреста. В Україні фахівці цієї організації мають повний доступ до кожного полоненого. Це підтверджують і самі росіяни.
Красный Крест, да. То есть где-то раз, ну, вот то, что я застал, это раз в полтора, два там, в месяц они здесь появляются, да. Не видел там каких-то ограничений, то есть нас вот сажали за стол, мы общались, они задавали свои вопросы, так же, как и вы мне сейчас. То есть вот Прямой диалог.
Приїжджає Червоний Хрест і до Росії, однак є одне велике але.
Був доктор з Червоного Хреста, все, він казав, давайте ми їх осмотримо, але вони їм запретили, щоб нас дивитися. Тобто, типу, сказали ні. Тобто, вони не роздягаються, ніхто їх не дивиться.
Після усіх тортур та обмежень у харчуванні Михайло втратив понад 20 кілограмів ваги і зараз продовжує свою реабілітацію. Те, що його історія далеко не єдина, показують й ось ці фото з останнього обміну. Чимало наших захисників просто не доживають до обміну, бо російський табір, як і гітлерівський, то машина смерті, тортур і принижень. І контролювати російську систему таборів нікому, адже жодне міжнародне право зараз не гарантує для Червоного Хреста доступ до всіх місць утримання полонених. Москва ігнорує будь-які норми і закони людської моралі. Натомість Україна гуманним ставленням до полонених ворогів показує, що ми якраз і відрізняємося від московитів, залишаємося людьми навіть у ставленні до тих, хто прийшов нас убивати, що шануємо людську гідність і міжнародне право. Тому нині єдиний варіант врятувати наших людей – це намагатися прискорити процес обміну, зокрема і дипломатичним та санкційним тиском на путінську Росію. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, Факти ictv.
Чесно кажучи, в мене інколи виникає бажання запитати і знову подумати, то чи правильно ми робимо, що ми в гуманітарному аспекті поводимося цивілізовано? Ну, на жаль, я інакше не можу сказати. Звісно, ми не можемо не цивілізовано там поводитися. Тим не менше, наскільки це може відповідати не лише правилам війни, а просто загальнолюдським правилам і сприйняттю після всього болю, який переніс наш народ після того, як росіяни до нас прийшли. Хочу почути вашої думки. Як ви вважаєте, чи правильно те, що ми взагалі-то з наших податків сплачуємо досить комфортні умови оцим важкопораненим з російської сторони? Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Побачимось.